Вітаю вас, мої любі! Ви готові до нових відкриттів? Так? Ну тоді я пропоную подивитися, як утворюється сніжинка. В небі живуть хмаринки, наповнені маленькими краплинками води. Коли стає дуже холодно, краплинка замерзає і перетворюється на крихітний льодовий кристал. Цей льодовий кристал зустрічає інші замерзлі краплинки. Вони починають чіплятися одна до одної, створюючи чарівні візерунки. Поступово з'являється сніжинка, справжній витвір природи. У кожної сніжинки свій унікальний малюнок, як у маленької зірочки. Коли сніжинка стає важчою, вона падає на землю, де разом з іншими сніжинками вкриває все білим пухнастим покривалом. Що це за покривало, діти? Ну, звичайно ж, це сніг. Як ви думаєте, а що станеться зі сніжинкою, яка впаде не на землю, а на долоньку? Дійсно, вона розтане, як у віршику. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина. А разом виходить сніжинка одна. Бажаю вам, діти, ще багато цікавих спостережень. А на сьогодні все. До побачення!